Як Америка перетворилася з малорозвиненої країни на одну з найвеличніших держав, що ми знаємо? Ми були першопрохідцями у багатьох галузях. І все це потребувало найбільших на планеті досягнень у науці та технологіях. Тож наука – це основна складова частина держави, громадянами якої ми є.
And so science is the fundamental part of the country we belong to.
Але зараз, у двадцять першому столітті, коли настав час приймати рішення щодо науки, мені здається, що люди втратили здатність вирішити, що є правдою, а що ні, що є надійно доведеним, а що ні, що заслуговує на довіру, а що ні.
But in this, the twenty-first century, when it comes time to make decisions about science, it seems to me have lost the ability to judge what is true, what is reliable, what is not, what you can believe, what you cannot.
І коли люди, які майже не розуміються у науці, постійно заперечують її, а тоді приходять до влади, то це запорука повного знищення нашої сформованої демократії.
And when you have people who don't know about science standing in denial of it and rising to power, that is a recipe for the complete dismantling of our formed democracy.
Давайте запитаємо, чому учителі по всій Америці викладають еволюцію не як факт, а як гіпотезу.
Evolution not as fact, but as theory. Increasing number of parents showing skepticism about vaccinations.
Усе більша кількість батьків демонструють недовіру до вакцинацій. Багато виборців підтримали заборону Ге Ем О.
Are G M O.
Кліматичні зміни не доведені наукою. Це вже не та країна, яку я пам'ятаю і в якій я зростав.
It's not the country I remember growing up in. Not that we didn't have challenges.
Не те, щоб ми не стикалися з труднощами. Я достатньо дорослий, щоб пам'ятати шістдесяті та сімдесяті, коли була гаряча війна, а за нею холодна, рух за громадські права, все це було.
I'm old enough to remember the sixties and seventies, the hot war, the Cold War, civil rights all this was going on.
Але я не пам'ятаю такого часу, щоб люди заперечували науку.
But I don't remember any time where people were standing in denial of what science was. One of the great things about science, it is an entire exercise in finding what is true.
Одна з найчудовіших речей у науці – те, що вона є повноцінною реалізацією процесу пошуку істини.
The hypothesis, you test it, I get a result.
Ви висуваєте гіпотезу, я отримую результат. А інші науковці перевіряють цю гіпотезу ще раз, бо вони думають, що я міг помилитися, і вони проводять навіть кращий експеримент, ніж я.
And rival of mine double checks it because they think I might be wrong. They perform an even better experiment than I find anything. This experiment matches.
І заявляють: гей, результати експериментів збігаються.
We're onto something.
Ми на правильному шляху.
And out of this arises new emerging truth.
І з цього виникає нова істина. І це найкраще з того, що ми, як люди, коли-небудь винайшли.
It's better than anything else we ever come up with as human beings. This is science.
Наука.
It's not something to toy with.
Це не якась там забавка. Про це не можна сказати, я сумніваюся у тому, що Е дорівнює М Ц в квадраті.
It's not something to say, I choose not to believe E equals M C squared. You don't have that option.
У вас немає такої можливості. Коли перед вами науково доведена істина, то вона є істиною незалежно вірите ви в неї чи ні.
When you have an established scientific emergent truth, it is true whether or not you believe it. And the sooner you understand this, the faster we can get on with the political conversations about how to solve the problems that face us.
І чим раніше ви зрозумієте це, тим швидше ми зможемо приступити до політичних обговорень того, як нам вирішити проблеми, що стоять перед нами.
Як тільки ви зрозумієте, що люди нагрівають планету, то зможете брати участь в політичних дискусіях про це.
So once you understand that humans are warming the planet, you can then have a political conversation about that.
Ви зможете порушити питання про обмеження викидів вуглекислого газу, або ж про встановлення тарифу на них, чи про фінансування, чи про надання субсидій, і для цього необхідні політичні відповіді.
You can say, well, should we go to carbon credits? Do we do this? Do we put a tariff? Um, do we fund, do we subsidize? Those, those are political answers. And every minute one is in denial, you are delaying the political solution that should have been established years ago.
Кожна хвилина вашого заперечення – це затримка політичного рішення, яке повинно було бути прийнятим роки тому. Як перед виборцем та громадянином, наукові проблеми поставатимуть перед вами.
As a voter, as a citizen, scientific issues will come before you. And isn't it worth it to say, well, let me at least become scientifically literate so that I can think about these issues and act intelligently
І хіба це не варто того, щоб сказати: гаразд, дозвольте мені хоча б стати науково грамотним, щоб я міг подумати про ці проблеми та діяти розумно задля їхнього вирішення.
Recognize what science is and allow it to be what it can and should be in the service of civilization.
Пізнайте науку та дозвольте їй бути тим, чим вона може та повинна бути на службі в цивілізації. Це в наших руках.